Днями в Україні відзначили Міжнародний день музеїв. У Ковелі ось уже 22 роки функціонує історичний музей, який спершу називався Народним музеєм Володимира Леніна, а 2 роки по тому, тобто з часу утворення незалежної країни, його перейменували в історичний музей. Цей період переходу відкривав науковцям доступ до вивчення ще однієї віхи в історії нашого краю, здобутих та прихованих трагічних сторінок минувшини. Працівники музею, яких тоді нараховували шестеро, а тепер штат скоротили до 4, з головою поринули вишукувати та досліджувати усе те, що було сховано за 7 замками. Саме тоді до рук науковців потрапили цінні фотографії, матеріали, документи періоду повстансько-визвольної війни. Втім, найбільшу цінність музейного фонду складають експонати, яким уже більше 200 років. Скажімо, Євангелія 1770 року випуску. Зараз цю священну книгу готують до реставрації. Гордяться працівники музею зібраними колекціями французьких годинників, тульських самоварів, холодної зброї, зразками гірських порід, знайдених на території Ковельщини тощо.
У нас дуже цікаві колекції етнографічні, які теж потрібно експонати ці доглядати. Вони потребують великої обробки. Ну, це теж все велике треба фінансування. У нас є громіздкі експонати, такі як піаніно, як дзеркало, як кузня, які було важко перенести. Ми просили ковельчан. І таким чином ми можемо похвалитися зараз такими цікавими експонатами, яким вже більше ніж 150-200 років.
Загалом у фондах музею зберігається близько 5 тисяч експонатів. У постійно діючих виставкових залах представлено широкому загалу лише половину історичних цінностей, оскільки більше показати не дозволяє площа приміщення. До речі, усі надбання музею зберігаються тут же, у добудованій власноруч хранителями експонатів кімнатці. 3 роки тому у закладі були помінені вікна з метою збереження там тепла, оскільки у залах у холодну пору року температура опускалася нижче норми. Однак і після таких радикальних зрушень термометр зимою не нагрівався до потрібної температури – плюс 18. Працівники музею фіксують у зимову негоду від 5 до 8 градусів тепла, що є неприпустимо для зберігання експонатів та здоров'я самих людей. А ще музейні працівники мріють про нові меблі для виставкових залів, капітальний ремонт, проведення каналізації та водогону.
Багато у нас, звичайно, є проблем, ну, але де їх зараз немає тих проблем. Вирішуємо, як можемо, і надіємося, що колись таки буде краще у нас. Минулого року ми проводили великий ремонт у виставковій залі.
Тепліше стало трішки, хоча, звичайно, ми не можемо порадуватися тим, що в музеї є тепло, затишно для працівників музею, скажімо так, тому що в нас температура музею в деяких залах не піднімається вище 13 градусів. І от завдяки таким ремонтним роботам, які ми почали тільки з минулого року проводити, ми почали опускати стелі, і трішки стало тепліше зараз.
Втім, незважаючи на ці негаразди, директор музею, яка займає пост хранительки історичних цінностей Ковельщини понад 20 років, відмічає останнім часом значну динаміку покращення фінансування. Так, цього року з міського бюджету заплановано використати на косметичний ремонт вестибюлю закладу до 20 тисяч гривень. Роботи уже ведуться. Правда, ще хотілося б, щоб і якість їх виконання була високою. Нікчемним результатом останніх ремонтних робіт зовнішнього фасаду приміщення може помилуватись кожен. Стіни лущаться, обмальовані, на даху зручно примостилася молоденька берізка. Сьогодні, на жаль, культпоходи до музею стали не в моді, адже екскурсії – це справа добровільна, особиста. Тому для їх працівників кожен прихід нових слухачів – це вже свято. І в Міжнародний день музеїв тут було небагатолюдно. Представники однієї з громадських організацій, яка в місті діє вже 15 років, завітали до музею вперше. Вони навмисно прийшли у день професійного свята, аби привітати працівників цієї нелегкої дослідницької наукової справи. У відповідь вдячна, розчулена увагою гостей Маргарита Матвійчук провела для прибулих екскурсію.
Когда сталкиваешься с частичкой истории, которая связана, ну, с пусть небольшим, но периодом жизни, который был связан именно с моей жизнью в Ковеле, ну, ощущения какие? Разные, как сама жизнь разная. С одной стороны, неловко, что такие вещи нужно чаще посещать, знать, потому что без истории как двигаться вперед в будущее. Ну, а другое чувство гордости, сопричастности к тем событиям, которые вот сохранились именно в музее. Преклонение перед теми людьми, которые сумели, несмотря на разные периоды нашей жизни, нашего общества, сохранить все это. Это не так все было просто. И донести людям ту правду, которая была на этой земле. Ведь у города богатейшая история.
Сьогодні у Ковельському історичному музеї проходить виставка вбрання волинських поліщуків кінця 19-го, початку 20-го століття. Тут представлена лише незначна частина великої етнографічної колекції музею, яку його працівники збирали цілих 20 років. Ткані рушники, вишиті сорочки, спідниці, гончарні вироби – усе це мізер, краплинка нашої багатої історії, яку віддані своїй роботі люди заприсяглися зберегти та примножувати для наступних прийдешніх поколінь, незважаючи на жодні життєві, політичні чи то фінансові негаразди у державі.
Їхня щоденна науково-дослідницька праця буде вічно жити, тому що без минулого, як відомо, не може бути майбутнього.